Слухай, шановний, ти коли-небудь ловив себе на думці, що вже просто втомився? Не фізично, а морально. Від усіх треба, повинен, будь краще, досягай, будь позитивним. Від того, що наче весь світ кричить: ти ще недостатньо стараєшся, а ти вже і так на межі. От я саме в такому стані натрапив на одну книгу, і вона як ляпас, але той, який витвережує. Називається «Витончене мистецтво забивати на все». Автор Марк Менсон. І хоч назва звучить зухвало, суть у ній глибока, чесна і дуже людська. Вона не про те, як стати кращим. Вона про те, як перестати бути дурнем. І вибач, що прямо, але саме так там і написано. Це книжка, яка не обіцяє тобі успішний успіх. Вона не навчить тебе заробляти мільйони або любити себе у дзеркалі. Зате вона допоможе тобі зрозуміти, на що в житті реально варто звертати увагу, а на що просто махнути рукою і жити далі спокійно. Я тобі зараз розповім, що в ній такого, що змусило мене реально переглянути свої цінності, ставлення до болю, до себе і навіть до того, що таке щастя. І якщо після цього тобі теж захочеться щось поміняти, значить, не дарма ми з тобою цю розмову почали. Ця книжка не про те, як бути байдужим до всього і забити на всіх. Вона про те, щоб навчитися вибирати, на що дійсно варто звертати увагу, а що краще відпустити з миром. Бо, як каже Менсон, ресурс нашої уваги і турботи обмежений. І якщо ми витрачаємо його на всяку фігню, фотки колишньої в Інстаграм, погоду в день, коли не вийшло погуляти, чи новий серіал, про який всі говорять, ми просто не залишаємо собі сил на те, що реально важливо. Перший головний меседж – не все має значення. Уяви, що кожного дня ти маєш п'ять жетонів турботи. І от, витративши їх на дурниці, як виглядаєш у дзеркалі, чи хтось щось не те сказав у коментарях, у тебе просто не лишається ресурсу для речей типу «А чим я взагалі хочу займатися у житті? Що робить мене щасливим? Яким я хочу бути як людина?» І прикол у тому, що якщо ти не вибереш сам, що важливо, це виберуть за тебе реклама, соцмережі, чужі очікування. І тоді вже не ти живеш своє життя, а хтось інший через тебе. Далі. Справжня свобода – це здатність приймати біль, а не тікати від нього. І от тут мене прям вклало. Бо ми ж як думаємо, щастя – це коли все класно, немає проблем, все гладко.
А Менсон каже: ні, брате, не так. Проблеми – це життя. Просто, якщо ти розв'язав одну проблему, з'явиться інша. Від того, що ти вирішив не бути бездомним і пішов на роботу, у тебе з'явилася проблема – не спізнитися, терпіти шефа, виконувати дедлайни, а потім знайти сенс у тій роботі. І так далі. Проблеми змінюються, але не зникають. І от щастя – це не відсутність проблем, а можливість вибирати ті проблеми, які ти хочеш мати. От скажімо, хочеш бути художником, тоді прийми, що твої проблеми будуть. Нестабільність, критика, конкуренція, сумніви. Але це ж твої проблеми, і ти їх сам вибрав. Значить, це вже і є свобода. І, до речі, залишайся до кінця, буде панк-пісня, яка тебе запалить. Біль формує нас, але він не має бути безглуздим. Ще дуже крута думка, що біль сам по собі непоганий. Це сигнал, це як у дитини, обпікся, більше не лізе. Так і ми, дорослі, якщо щось болить, це значить, що варто подивитись, що не так. Але часто ми або взагалі ігноруємо цей біль, або впадаємо в позицію жертви. А треба брати на себе відповідальність. І от Менсон каже, навіть якщо щось трапилось, що ти не вибирав, типу не твоя вина, що тебе звільнили, або зламався автомобіль, все одно твоя відповідальність, як ти це приймеш, що з цим зробиш, що винесеш. Ти не особливий, і це добре. Це ще один сильний момент, бо нас вчили з дитинства. Ти унікальний, особливий, найкращий. І знаєш, в цьому є пастка. Бо якщо ти особливий, то будь-який провал – це вже катастрофа. Це вже я поганий. І тоді люди бояться пробувати, бояться помилитися. А насправді ми всі звичайні. Так, у кожного є свій шлях, але це не значить, що ти обов'язково маєш зробити щось грандіозне. І коли ти це приймаєш, зникає купа тиску. Ти просто живеш своє життя, нормально, чесно, з тими речами, які для тебе важливі. І цього більш ніж достатньо. Хороші цінності – це ті, що залежать від тебе. Отут Менсон прям розклав по полицях. Він ділить цінності на хороші і погані. І хороші – це ті, на які ти маєш вплив. Наприклад, бути чесним, бути відповідальним, любити щиро. А погані – це коли ти ставиш за цінність щось, що від тебе не залежить. Типу, я маю бути успішним у очах інших, або мене мають всі любити. Бо ти не контролюєш, як тебе сприймають. А коли твої цінності не в твоїх руках, ти стаєш жертвою. І тоді, що б ти не робив, ти завжди на гачку. Зміни – це завжди про смерть старого я.
Мені особливо зайшло, як він пояснив, чому нам важко змінюватись. Не тому, що ми не знаємо як, а тому, що будь-яка зміна – це смерть старого образу себе. Ти був, наприклад, хорошим хлопцем, який завжди погоджується, а потім вирішив почати відстоювати свої межі. І тобі страшно, бо ти вже не той. І навіть якщо новий ти кращий, стара версія тебе не хоче вмирати. Вона буде саботувати, шепотіти. А раптом нічого не вийде. А може, краще не треба. Вибір – це все. І ще одна сильна ідея. Ми завжди вибираємо, навіть якщо здається, що не вибираємо. І саме вибір, що робити, на що звертати увагу, за що брати відповідальність, формує наше життя. Це як з бігом. Якщо тебе хтось змусив пробігти десять кілометрів, це тортури. А якщо ти сам вирішив пробігти марафон, це виклик, драйв, кайф. І от питання не в самій дії, а в тому, чи вибрав ти її сам. Іронія, гумор і простота. Що мені ще дуже сподобалося, це стиль. Менсон не грає в гуру, не намагається звучати мудро. Він як друг, який пройшов щось складне і просто каже: «Чувак, дивись, я тут зрозумів одну річ», з купою матюків, жартів, прикладів з життя. І це не просто прикольно, це знімає напругу, бо коли ти читаєш філософські трактати, здається, що до того ще жити й жити, а тут ніби вже зараз можеш почати змінюватися. Отже, загальне враження: ця книга не мотивашка, вона не скаже тобі «ти можеш усе». Вона скаже «ні, ти не можеш усе», і це нормально. Тому вибери, що для тебе справді важливо, і забий на решту. Вона вчить не як досягати успіху, а як жити, коли все не ідеально, а так, як є, і кайфувати від того, що ти можеш сам обрати свою боротьбу, і стати трохи менш ідіотом, ніж був учора. Чесно кажучи, це одна з тих книжок, які можна перечитувати раз на рік, щоб нагадати собі, що ми не маємо бути найкращими. Ми маємо бути чесними перед собою. І це вже, чорт забирай, дуже багато. Якщо сподобалось, з вас вподобайка і підписка. Моцно дякую і до зустрічі!
Життя — це серія проблем, не казка і не рай. Ти хочеш все й одразу, та повір, це не шлях. Відчуй свій біль, обійми страх, бо щастя — це боротьба, не просто гламурний кайф. Забий на дрібниці, брате, тримайся міцно, обирай свої проблеми, будь завжди чесним, не шукай легких шляхів, це пастка для дурнів, бо життя — це панк-рок, а не казковий спів. Не будь заручником вічних своїх страхів, стань героєм свого шляху, не бійся бути слабким. Помилки — це досвід, в них правда і сила. Не ідеальність важлива, а воля і сила. Забий на дрібниці, брате, тримайся міцно, обирай свої проблеми, будь завжди чесним, не шукай легких шляхів, це пастка для дурнів, бо життя — це панк-рок, а не казковий спів. Ти не один, ми всі тут такі хвилі болю, тріщини і шрами. Вставай, бийся, не бійся знов. Жити — це значить бутися в кров. Забий на все, що не має ваги. Твоє життя — це ти і твої правила. Борися за себе, не чекай нагород, бо справжня свобода — це твій вільний крок. Забий на дрібниці, брате, тримайся міцно, обирай свої проблеми, будь завжди чесним, не шукай легких шляхів, це пастка для дурнів, бо життя — це панк-рок, а не казковий спів.